Skoda Superb, 19 рік, кінець. Це третя модифікація Superb 3 з двигуном EA288 на промивці системи охолодження. По пічці трішки висипало бруду, незначна кількість, бачите, там трошки є. По нагріву по правій стороні тут ситуація, якщо хто уважний і дивився раніше відео, тут клімат запрограмований ограничувати в режимі High. В режимі High йде набір температури, доходить до значення по правій стороні 66 градусів, 65 і ограничує 90 робить процентів відкриття заслінки, тобто підмішує холод. Зроблено для якогось комфорту, щоб не так жарило. В цілому нормально, потужно гріє пічка. Що ще з особливостей? З особливостей хотів сказати про бачок. Ось він у мене бачок в руках. Зверніть вашу увагу, 19 рік, оригінал бачок, не має надпису G13, немає силікату ніякого всередині, не написано і не намальовано. Тобто вже з цього року ВАГ відмовився був від антифризу G13 і перейшов на 12 Evo. Але тут не пишуть вони вже не 12 Evo, нічого такого не пишуть, просто щоб мати можливість, якісь нові антифризи може з'являться, заливати і не переживати невідповідність назви. Також в цьому автомобілі власник виявив бажання замінити термостат. А, до речі, можливо, не сказав. Автомобіль має пробіг 200 тисяч, плюс-мінус, ну десь 202, там щось таке. Будемо замінювати термостат. Термостат тут стоїть металічний, а не пластиковий. Отак, якщо зазирнути і посвітити, прямо звідси, зараз покажу вам, видно там он саморіз, яким скріпляється корпус. Це значить, що тут стоїть на вибір тут два термостати, може бути пластик, може бути метал. Значить, тут стоїть метал. І ще раз наголошу, що по підбору запчастин в каталогах може вказуватись різний вид термостату або два одночасно, з яких стоїть тільки один. Який саме, ну тут не можна точно сказати, не заглянувши. Різні, абсолютно різні роки, різні модифікації двигунів, бувають однакові мотори, однакові шкоди, різні термостати. Тобто якоїсь такої чіткої закономірності я не виявив.
Ще поки, можливо, вона все ж таки є, але мені здається, краще побачити і точно впевнитись. Отже, зараз, поки триває промивка пічки, ще будемо зливати весь антифриз з усіх контурів. Перевіримо, як тут в цьому контурі низькотемпературному, чи немає бруду, і в кінці виконаємо заміну термостату. Підключились до системи, злили весь антифриз, підключились на низькотемпературний контур радіатора інтеркулера. І що маємо? Маємо пісочок. Пісочок є мілкий, нічого критичного не бачу поки, але пісочок присутній. Бачите? Такий, як і в пічці його було більше, тут менше. Тобто в системі почав утворюватись бруд. Такі справи. 200 тисяч пробігу. Триває промивка дистильованою водою по всім контурам. Це покажу вам бруд, який назбирався з усіх контурів. Немає чогось критичного, але все-таки вже він є. Уже утворився. Заміна в цьому автомобілі антифриза відбувалась частково, тобто міняли частково. Навіть цей власник, який придбав автомобіль, зробили часткову заміну. Ну, часткові неповні заміни, підмішування антифризів, все це приводить до утворювання отаких відложень різної якості, в кого чорненькі крупиці, в кого світлі, в кого по-різному у кожного автомобіля. Тому радимо скористатися апаратною промивкою з повною заміною на 100% повна робиться заміна антифризу. Весь до краплини. Ще допромиваємо на дистильованій воді і перейдемо на заміну термостата. Нагадаю, як я казав раніше, для того, щоб замінити металічний термостат, треба скинути дросель. Термостат стоїть там, ось вам видно посадочне місце. І закритий такою якби кришечкою. До речі, оця резинка, якщо на тому термостаті, що пластиковий, резинка йде окремо, то оця резинка, воно показує по каталогу, що типа окремої деталі немає. Чому-то, не знаю. Можливо, в якихось каталогах і є, типа якби йде разом з корпусом. Тому, ну, вона гарно ходить, вона ще буде ходити, нема в неї ніякої проблеми. А от ту резиночку, бо тут на саморізах хорошо зажимається, а там, де на защолки, ота резинка друга кругленька, вона просто кругла, її бажано міняти. Ставимо новий термостат, закриваємося. Покажу на всяк випадок ще раз номер 04L 121 113D. З буквою D це металічний.
Ставимо його. Все зробили, поміняли термостат, закачали антифриз. Антифриз HEPU G12+. Війшло 8 десь і 2 літра, 8,1. Гарно прогріли автомобіля. Все супер, все працює, все як має бути. А ми переходимо до наступного автомобіля. Це була Skoda Superb 3. Дивимося ще один автомобільчик. Шкода 2014 року А7 з двигуном EA288 на промивці системи охолодження. Цей автомобіль має серйозний пробіг, тобто якби не, за непідтвердженими даними, так, плюс-мінус біля 600 тисяч кілометрів. І він дійсно, цей автомобіль трудиться, їздить напередок, назад і так постійно. Тобто працює наповну, як кажуть, цей двигун. Має проблеми в системі охолодження, а саме радіатор пічки погано давав тепла, права сторона. Дійсно підключились, промивав. Як не промиваю, вже коксування правої сторони відчутне. По правій стороні вийшли на 65 градусів, плюс-мінус 65-67. І все, більше не дає. Не хімія нічого не може зробити, абсолютно просто вже там камінь. Рекомендацію по пічці отримали, цей рік можна якось доїздити, на слідуючий треба підготавлювати, міняти радіатор пічки. Також злив весь антифриз системи, підключився на низькотемпературний контур системи охолодження, впускний колектор, і маємо таку ситуацію. Є в ньому бруд, є фарба, вилазить, бачите самі. Ну, що відповідно з таким пробігом можна було і чекати, що там буде така проблема. В цьому двигуні не просто замінити антифриз весь, що я неодноразово показував, і тут якби невчасна заміна, неповна заміна і приводить до такої ситуації. Миємо цю систему, миємо спочатку контур низькотемпературний, далі перейдемо на головку двигуна і перевіримо ще контур з термостатом, що знаходиться на головному блоку двигуна, вихід з нього на радіатор основний, розташований термостат. Може, він уже не буде нормально тримати. Є підозра, що може і там бути проблема. Фільтр почав уже підзабиватись, не видно, чи кидає, чи ні. Миємо, ставимо наступний. Наступний фільтр, фарби стало менше і майже вже перестало кидати, але рижі відкладення ще лізуть.
Перейшли на наступний контур головки блока двигуна, почистив фільтр, подивимось. Має бруд. Якщо бруду багато в контурі низькотемпературному, то правило говорить, що він буде розлазитись по всій системі. Є і в цьому контурі. Миємо, переходимо потім на наступний. І ще один контур, третій, там де знаходиться блок двигуна разом з термостатом. Є і в цьому контурі, по всім контурам присутній бруд. Миємо. Перевірили роботу термостата на апараті. Відкрився термостат чітко на 90 градусах. На 87 ще був закритий, 90 відкрився. Але ситуація така, що чому я рекомендую при пробігах до 250 замінювати термостат, бо наблюдались варіанти, коли термостат може то робити, то не робити. Тобто, якби в якісь моменти він може приоткриватися, пропускати. Зараз все під тиском і він наче як робить. Але це не значить, що він якби 100% ідеально працює. Це треба перевіряти в їзді, дивитись по ОБД температуру. Якщо вона падає в дорозі 85, 6 і менше, значить термостат підпускає. До речі, у власника колись було таке, що стрілка падала, потім воно перестало, тобто тут якби невідомо. Ну, зараз термостат замінювати не будемо, ще, як кажуть, походить, вирішив власник, тому не міняємо. Наче як нормальний. Явних признаків при промитті, що він не працює, не виявлено. Після проходження по всім колам проходимось іще раз, коли має система бруд, ще повторно по всім колам. І цей раз на цьому контурі низькотемпературному бачимо, що вже відложень менше, а тепер пішла фарба. В той раз її здалось маловато насипало, ось нате вам ще. Такі вже є вже такі кусмани побільше.
Така ситуація. Але скажу вам, що прохід, поток води збільшився як мінімум в 2 рази, а то й більше. Був дуже маленький, такий значно менший <clears throat> прохід був. Тепер бачимо, що відкрилось, бруд вийшов і почало нормально проходити через нього. В ідеалі, звичайно, що цей паук, що фарбований, можна було би замінити. Це не дуже важко. Він тут міняється не супер так важко. Можна його замінити, купити і зробити заміну. То вже по бажанню, хто як хоче, можна і не міняти. До речі, на ньому ось наліпка є і навіть його номер. Зроблено в Англії. Всю систему промили по декілька разів, по всім кругам, поки не перестало все кидати. Зараз триває процес, заправили антифриз. До речі, хотів сказати, бачок, який оригінальний стояв, в нього силікат неможливо дістати. Власник виявив бажання замінити на інший бачок, в якому вже немає силіката, немає надпису G13. Вони в нас є в наявності. Гарні бачки. Кому не повезло, що можна витягнути силікат, можна поставити бачок. Все супер, прогріваємо автомобіль, заправили антифризом. Наразі війшло приблизно біля 8 літрів, десь може 7,8. 7,8 війшло. Ось ви бачите, майже літр 100 залишилось, 7,9. Я думаю, ще грам 300 попросить, коли прогріється автомобіль. При прогріванні включаємо спеціальний режим вигона повітря із системи охолодження. Тобто зараз бачимо 70 градусів. Працює помпа, працюють моторчики додаткові для того, щоб пришвидшити процес вигону з повітря. До речі, багато є питань, бачив в Ютубі, а якщо там може в мене повітря, щось в мене не так, щось не робить, може в мене повітря. Якщо всі деталі системи охолодження справні, а саме помпа, термостат, моторчики додаткові, то система розрахована так, що вона розповітриться сама. Без ніяких питань помпа буде працювати, по всім кругам прогониться, все відкриється і через цей клапан, який знаходиться в кришці, все повітря стравить. Якщо щось не працює, тоді да, тоді бувають варіанти, як кажуть, типа завоздушена система. У справній системі такого бути не буде і не повинно бути. Все розраховано автоматично, вигін виганяння повітря. А цей режим, щоб зараз вигнати повітря, це для того, щоб якби сервісний режим, коли ми робимо, щоб максимально відразу вигнати все, заправити максимум скільки можна. І то після того, як ми все завакумували, заправили, прогнали, все, повітря ніде немає, все рівно на другий день, другий, третій, можливо, ще може попросити ще антифриза 200-300 грам, в кого як. Так устроєна система. Розогрівається, десь щось розширюється, потім воно зменшується, зужується. Антифриз ще щось, як знайшов собі якісь заповнення мікропори, і це нормальна абсолютно ситуація. Зараз триває прогрів автомобіля, прогріємо, подивимось, як гріє пічка на автомобілі. Прогріли автомобіль, відкрився термостат, обратка оця маленька погарячила. Все, тут порядок, антифриз трошки підсів, так як має бути. Перейдемо в автомобіль. Права сторона 68 градусів. Навіть краще, ніж на апараті трошки, ну бачимо зараз 92, ну десь приблизно 68-67. Наступний дефлектор за ним, середній правий, 75, майже 74. Ну, це гарний результат, враховуючи, ну, повністю не гріла права сторона, нуль тепла. Тепер хоч що то маємо. Так, не вийшли на показники нового радіатора, але враховуючи пробіг і бруд в системі, для ідеальності рекомендація міняти такий радіатор пічки. Але коли треба заощадити кошти, 68 по правій стороні — це дуже гарно. Ще можна їздити, терміновості якби немає. На слідуючий рік можна задуматись про заміну. Це була Skoda A7 з великим пробігом, майже під 600 тисяч. І бачите, трудиться, двигун все в порядку, обслуговується. Була заміна ремня ГРМ вчасно і помпи, і все було міняно, все вчасно обслуговується і їздить автомобіль. Ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось виключно системами охолодження будь-яких легкових автомобілів. Навіть були і грузові, парочку, ну не парочку, а пару десятків, можна сказати, але в основному легкові. На нашому каналі у відео представлені всі марки та моделі, які в нас були. Ну, не всі там, більшість з них представлена. Ви можете <clears throat> зайти в розділ списки відтворення або плейлісти, якщо у когось інакше підписано. І там буде по маркам, можете ознайомитись. Також у нас працює Telegram bot, в якому ви можете знайти відповіді на ваші питання. Всі наші контакти в коментарях, а також в описі під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!